Знаєте, є єдина політика, а є єдиний телемарафон. Так от, без телемарафону в Україні виникне медіахаос. А таке заявив радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко. Він додав, увага, що всі спроби дискредитувати єдині новини – це все частина російської пропаганди. Російської пропаганди. Послухаємо.
Для цього і створений телемарафон, щоб бути джерелом верифікованої інформації, а не фейків. І зрозуміло, що один з методів боротьби Росії проти України – це дискредитація джерел інформації, які передають верифіковану інформацію, інформацію без фейків, без хайпу. Власне кажучи, тому і ведеться частина російської інформаційної війни проти України шляхом дискредитації марафону, розуміючи, що якщо не буде марафону, то виникає медіахаос, і в умовах медіахаосу надзвичайно легше створити провокації, які розколюють суспільство і послабляють Україну внутрішньо перед російською агресією.
Нагадаю, днями Державний департамент Сполучених Штатів опублікував звіт за 2023 рік, який стосується порушення прав людини в Україні. А, зокрема, у ньому зібрали порушення, що стосуються свободи слова та роботи ЗМІ. А, наприклад, як стверджує ДЕРЖДЕП, національний телемарафон, який дотримується урядової лінії у висвітленні російсько-української війни, забезпечив безпрецедентний рівень контролю над телевізійними новинами у прайм-тайм. А також у звіті йдеться, що деякі ЗМІ повідомили про відсторонення від контрактів на цифрове мовлення. Тобто ДЕРЖДЕП є інструментом російської пропаганди?
Ну, ця заява...
Я просто хочу зрозуміти.
Дивіться, ця заява зі сфери це настільки погано, що аж добре.
Тобто Лещенко фактично звинуватив?
<laughs> Я не знаю, що він там хотів цим сказати, але мені здається, він більше наніс, скажімо, шкоди тому ж єдиному телемарафону, коли він про такі речі каже. В ефірі, якщо не помиляюсь, єдиного телемарафону.
Ну, безумовно.
Да? У мене питання просто інше.
Просто ніде би йому більше не повірили.
Дивіться, ну, тут питання навіть не в цьому. Я просто хочу інший промовистий факт навести, на цьому поставити крапку, дати іншу можливість сказати.
Давайте три. Давайте три крапки.
Дивіться, нещодавно було опубліковано черговий рейтинг там якісних медіа, да? І от медіа, в якому почав працювати пан Лещенко, випало з цього рейтингу. От, в принципі, це все пояснює. І я думаю, через те, що він почав вести там авторську програму, в тому числі. І відразу там про друковані йшла мова, да, певною мірою. От випало, тому що, мабуть, він дуже великий захисник свободи слова. Але це взагалі прекрасна історія людини, ну, в лапках прекрасна, який починав як журналіст, да, ну, як радник.
Але ж він виступає безпосередньо як радник, як ні. Ні, а зараз він як радник Офісу президента.
Да. Я, правда, не розумію, радник з яких питань. У нього просто він дуже широкопрофільна людина. Там залізниця, боротьба з корупцією, медіа питання, діджей, з чим він там ще займається. Я просто останнім часом в основному новини бачу по плану там діджей, я не розбираюся в цих речах, ну, але новини от в основному мені такі попадаються там з фотографіями. А от з точки зору якоїсь там медіаполітики, якихось там порад, ну я, на жаль, цього не бачу. Ну, все.
Ні, ну.
Пане Ярославе, з точки зору, ну, безумовно, цього абсурду, да?
Та, я теж спробую коротко.
І, власне, і щоб ви коротко сказали про те, що це ж, ну, ДЕРЖДЕП, він, власне, рекомендував, він звернув увагу, і це було одразу після того, як нам було проголосовано американську допомогу.
Да, прошу.
І ДЕРЖДЕП це ж не просто задля того, аби прочитати, напевно, щоб якось відреагувати, як ви вважаєте, чи буде реакція? Не від Лещенка,
Я вам більше того скажу, ДЕРЖДЕП, він ще такий рецидив-порушник цього от медіа, значить, як він там сказав, медіапорядку, да? Тому що і минулого року він казав, ні, медіахаус, а от медіапорядок, я ж так розумію, встановлює марафон.
медіахаус. Це Лещенко.
Так от, що минулого року ДЕРЖДЕП сказав, що от три канали, які викинули з цифрового ефіру, це не добре так робити, це не демократично, це проти свободи слова. Тоді проігнорували це. Тепер от сказали, що марафон – це перекос в бік урядової політики, теж проігнорували. Всі три ключових органи Євросоюзу туди ж записали, тому що і Єврорада, і Єврокомісія, і Європарламент, кожен в своїх документах відносились до питання свободи слова в Україні. Теж ігнор, такий от медіапорядок. Ну, це просто накопичується, але, на жаль, от підсумую, на жаль, дуже серйозною річчю, що ну, добре, що будь-яка безпекова допомога йде без умов. Але умови економічної допомоги, бюджетної допомоги, там прописані дуже чіткі речі. І вони прив'язані до демократії, свободи слова і верховенства права. Тому от треба трошки Лещенку і йому подібним вчити матчасть і не шкодити Україні.
Діджей. Пане Юрію.
Я згадаю просто одну історію, коли НАЗК і НАБУ до мене вчепилося, дало підозру. Нагадаю просто всім, що мене і мого колегу Максима Пашковського було абсолютно виправдано в строки, і я отримав на руки виправдальний висновок. Так от, першим, хто перепостив оце от повідомлення від НАЗК, це був блогер Лещенко. І я його особисто побачив в той самий день, кажу, а на що ти це робиш? Щоби що? Ми ніби в одній команді, як всі кажуть, працюємо. Ти просто посилюєш те, що не перевірене, ще додаєш якісь заголовки. От це все. На даний момент от моє бачення, характеристика того, що робить він. Насправді, те, що, напевно, задумувалося відносно телемарафону спочатку, було хорошою ідеєю, якби всі телеканали дійсно були в однакових умовах, і їм би давало це якийсь поштовх в синергії для розвитку. Але цього не сталося. Тому те, що ми зараз бачимо, це просто деградація рівня довіри до телемарафону, до держави і до урядових інституцій. Ось це результат. Тому висновки робіть самі.
Сергій Бурцан, ну зафінальте так красиво.
Ну, я думаю, що найкраще б зафіналив насправді відповідь Сергію Лещенку зразка 2024 року, Сергія Лещенка зразка 2013 року. Я думаю, що він би відповів чудовою саркастичною статтею, але, на жаль, того Сергія Лещенка вже згубила любов до мистецтва.